Try to believe in anything greater than a miracle. It wouldn't be this difficult if we try to be a negative, yeah. We could be taking control, yeah. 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 Negative, yeah. We could be taking control, yeah.
Красиво записував восьмий номер Ап Студіо Андрій Володько. Тим часом кутовий для Нексуса. Магда. Нексус намагається вийти на чужу половину. Десятка тягне м'яча Олексій Шабас. З лівої перехоплює Журавльов. Шаповалов. Шаповалов пробиває, забито перший гол у цьому матчі. На сьомій хвилині Віталій Шаповалов. Потужно приклався із правої ноги. М'яч летить під поперечною. Голкіпер Євген Іщук Нексус виручити не зумів. В цій ситуації 1-0. Апстудіо веде. Десятка. Віталій Шаповалов виводить Апстудіо у лідери. Магда випускає в аут. В цій ситуації Роман Магда. А зараз Магді жовта картка. Шаповалов. Ніякий низом. Не влучає в ствір воріт. Дмитром Ніяким робить забігання Георгій Чуріков. Дмитро Ніякий битиме самотужки. Зараз дістав м'яч. Коцаренко. Продовження на Сухова і звідтіля. Із лівого флангу Сергієв. Мельник. Володимир Мельник. Битиме. Готовий до цього удару голкіпер Назар Іваненко. 99-го номера. Малахов. Видивляється Магду. Виборює в нього м'яча. Сухов і пробиває. Виручає. М'яч у грі. Коцаренко. Просто. Забирає Іщук. Кидання на успішний у боротьбі за м'яч. Втім, знову без зустрічної атаки вийшов. Зараз другий гол забито. Мирослав Коцаренко подвоє перевагу Апстудіо. Рахунок 2-0 на 15-й хвилині. В Нексуса п'ятий польовий вийшов.
Ніхто не збирався мінятися. І Реф наразі бесіду провів із Малаховим. Ще одна атака від Апстудіо після перехоплення. Дмитро Ніякий. Рахунок стає 3-0. 16-та хвилина. Тайм-аут узяв Нексус. 17-й номер б'є. Голкіпер м'яча не торкався. М'яч виходить за бокову лінію. Нексус розіграв. Мельник, не Мельник, даруйте, Магда. Він з лівої. Влучає м'ячу Шаповалова. Ніякий. Підхоплює Дмитро Ніякий. Ніякий. Сам б'є! І влучає м'яч у поперечину воріт. Притримував і знаходив партнера. Шаповалов. Ніякий. Ось його удар. І низом у ближній кут. Іщук забирав. За боковою розіграли суперники Апстудіо із ударом від 10-го номера Олексій Шабас наносив. Не низом іде не точно. Магда. Перехопив. Змістився наліво. Магда. Магда. Пробиває Магда. Шла передача на Коцаренка. Мельник у відборі. Мельник. Мельник тягне м'яча. Магда. Магда, перед ним є суперник, але скидка під удар. Мельник наздогнав на лівому фланзі. Мельник доставив номеру 17. І він під тиском вже ризикуючи м'яча втратити. Йде вперед голкіпер. Апстудіо! І момент тут же виникає. Назар Іваненко. Доставляв до карної зони, таке враження, що не готовим був Георгій Чувіков, хоча і так, висота польоту м'яча.
Магда.
Магда, зміщення. Удар. Буде кутовий. Троїцький приймає в штрафному майданчику. Скидає на Магду. Удар від Романа. І нарешті забиває свій перший гол колектив Нексус. Роман Магда на 9-й хвилині другого тайму. На табло відтепер матимемо 3-1. Всі ці миттєвості Нексус проводить. Мельник. Мельник. Змістився в центр і скинув назад. Удар по воротах! І 3-2 рахунок. 3-2 рахунок. Нексус зменшує різницю на табло до мінімальної.
Магда. Прийшов двох, пробив і м'яч летить поруч зі стійкою. Удар і рахунок зрівняно. І рахунок зрівняно. Впродовж кількох секунд. В більшості, в свою чергу, Nexus. І швидко дотиснули номінальні гості. Апстудіо. Колектив Віталія Троїцького відіграється. І, власне, сам капітан забив третій гол. Пробиває, влучає м'яч Коцаренка. Мирослав Коцаренко випереджає суперника. 2 в 1. Апстудіо блок ставить десятка. Смирнов. Іваненко. Забирає голкіпер порожні ворота. Назаренко не наважився на удар, наважився Роман Магда. Але кіпер вже там, де потрібно, у власних володіннях. Що сьогодні зелено-чорним вдається камбек. Хвилина чистого часу у цій зустрічі. Сухов, Апстудіо в атаці, Сухов. Коцаренко в центрі, ніякий. Коцаренко забиває Мирослав Коцаренко за 42 секунди чистого часу до фінального свистка. Апстудіо знову виходить уперед. Мирослав Коцаренко робить рахунок на табло 4-3. Підлаштував під ліву і вразив ударом низом ближній кут воріт Романа. Перехоплення від Апстудіо. Коцаренко. Блок. Коцаренко. Коцаренко намагався голкіпер читати. Але він залишив власні володіння. Пройшла передача на ніякого. І Дмитро Ніякий робить рахунок 5-3. Тайм-аут узяв Nexus.